Шире.
Ну, перевіряй.
Да.
Быстрее вперед играй. Быстрее, хорош, хорош, быстрее, шаг есть.
Є? Ну, все, супер.
Обыгрывай, обыгрывай.
Так, граємо матч за перше місце за вихід з групи.
Здорово, здорово. Давай там, бой, бой, давай штрафуй.
Вчора ми цій команді програли один нуль. Команда «Перемога» з місця, з міста Кам'янець-Подільський.
Надо ж перебить, правда? Спина, спина, Андрей.
Ілайна Гардія. Гардій з Денисом.
Давай, прессингуйте вратаря.
Денис шукає. Знову якось ми скупчено граємо.
Прессингуйте вратаря.
То я вважаю, однією з причин нашого програшу в минулій грі було, що ми не використовували ширину поля.
Быстрее, Марк, с мячом.
Ваня в нарядних штанях розганяє атаку через Ілая. Трохи збив крок Ілаю.
Ні, там два, два рази. Перший раз
Ну, ну збив, він не порушував, він збив крок. Потенційно небезпечний штрафний поки по складу. Е, Ілля в воротах, Ратмір, Денис, Свят захист.
на бедро Ваню ложили, але наш
Е, Ваня, Гордій і Ілай, скажімо так, лінія нападу. І Мішель. Мішель грає трошки нижче в опорній зоні. У нас формат сім плюс один. Нагадую. Ілай під ліву ногу, це вже який його шанс. Трохи, трохи невдало, трохи маже.
Ох, давай, сука. А, чи Денис не був?
Ну, тому Милаю краще довго.
Ні, то Ілаю під ліву ногу, там зручніше, йому треба, ну, набивати цей удар.
Напрактикувати.
На.
Давай, помри.
Надінь казинку.
Быстрее, бровка!
Напишіть, як картинка, як звук, тому що після вчорашніх, да, наших перипетій,
Ой-ой-ой. Вниз мяч, вниз мяч. Бровку бросай, бровку яй.
да, в принципі, в запису його можна дивитися, воно так не підвисає, як було в онлайні, але ж самий, самий цинус – це дивитися в онлайні, сама наша ціль.
Удар!
Поки бадаються суперники, намацують гру один одного.
Играй, бой, играй. Разбериться вдвоем. Шире.
От, Наталя Черниш підтверджує, що сьогодні все добре. Ну і супер, тоді спостерігаємо. Якщо, не дай Бог, виникнуть якісь проблеми, то пишіть в загальний чат. Бо я тут тоді повідомлення не бачу, якщо у мене лагає.
Я говорю, Дима, снимай.
Короче, всі стараються там.
Іван в нарядних штанах, Сань, він не просто в штанах, він стильний. Сьогодні не стильний Ілай, стильний Іван.
Кілька намагається нав'язати свою гру.
Давай, чтоб бегать, Дима. Чтоб бегать, почему мене? Пономаренко сюда. Ну что, быстрее.
Поки без особливих таких небезпечних моментів, крім нашого штрафного.
Давай, Дима, активно.
Ромчик, Ромчик, привіт.
Давай, правая рука, Богдан, выше. Все, бой, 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 не надо сыпать, бой.
Так, Ратмір з м'ячем на правому фланзі.
Вот на свою половину.
Шукає Ілая. Ілай прикольно переводив в центр. Гардюша ставить корпус?
Давай, вперед играй быстрее.
Ні, не ставить.
Бежать, сам убегай. Пробуй быть.
Тут вже може бути небезпечно, але добре, що прям в Дениса.
Бодя, бой, туда в штрафную давай.
Саня, ну подивися, якщо я трошки призумлю, буде краще, чи так залишити на такому рівні?
Да не боишься.
От, отак. І чи, ну, як, чи не, змі...
Не надо бояться, Дава, Дима.
не, згірш... не погіршилась видимість?
Надо удары, пацаны. Дава, Дав, сужай! Середина, внимательно.
Так, Мішель в центрі.
Вдвоем, Шлек.
Мішель в центрі пробував запустити Ілая.
Грай, бля.
Богдан, спина, Богдан.
Так, а ну в мене зараз був пропущений виклик, чи не збилася трансляція. Через центр виходимо через Мішеля.
Скільки діти почали грати?
З зумом норм. Все, значить залишаємо так. Єдине питання, що тут ближній фланг біля мене, як буде видимість, але я думаю, плюс-мінус. десять глядачів, чотири лайка. Замало, замало для нашої топ-трансляції. Ага, Артем з'явився на полі і сів Гордій. Можна добивання? Можна. І стильний Ілай! Со стильним Іваном в штанях забили.
Він зафіксував м'яч.
Так, в центрі Ратмір. За спину закидають йому. Чувак робить фінт Зідана, віддає під удар. Ну, але вже там дуже велике скупчення наших гравців.
Бегай быстрее!
Тьом, ти трошки вище можеш. М, потужні, потужні хлопці.
Вы!
А, гол не видно було. Блін, тоді все, я прибираю цей зум. Бо я тоді завтикаю. Ну, Сань, там, в общем, подача зі штрафного, його занесли в ворота. Іванчик, Іванчик на штанах накручує.
То сім плюс один, да?
Не докрутив.
Да?
Марія, походу, ми прихватизуємо у тебе інтернет на всі наступні наші виїзди.
Марія зробила, хто не знає, Марія зробила внесок в розвиток нашого каналу, підганяє нам безкоштовний швидкісний інтернет. Ратмір з Денисом виходять через фланг. Іванчик, Іванчик підхоплює. Святік молодець. Ваня пробує лівою. Влучає в суперника, м'яч відскакує до Ілая. Трохи сумбурім, сумбурім. Свят в центрі. Неточний пас. Вкидання Ратмір на Ілая. Ілай під праву ногу, простріл, кутовий.
А. один нуль виграємо.
А Мішаня що, проспав?
Та ні, все добре.
Ні, он стоїть.
То він на другу гру. Мішаня вже на другу проспав.
Та ні, на другу він сьогодні не поїде. Нема часу.
Та ладно, втіче з школи, що такого не робили.
Ні, він сьогодні там не може. А хто забив?
Е, чи Ілай, чи Мішель хтось заніс в ворота.
А.
Хорошо, Мішель викрутився.
Ай-яй-яй.
Сужай, Тьом.
Ну, такі удари не проходять.
А чо ж так сразу?
Тут такий кремезний, <laughs> кремезний форвард.
Фактурний.
Чітко на грудь прийняв.
А, відпустив від себе. А було перспективно, було
Ну, молодець, бореться.
Право сюда.
перспективно.
Відпустив, а потім відібрав. Молодець.
Вот, Борь, Борь, впереди, впереди играть справа.
Так, на полі з'являється.
Влучне.
Быстрее, Борь.
Кукуруза.
Да, хлопчина на прізвище Кукуруза.
Кукуруза.
Не, хороша командочка.
Да ні, хороша. Ми і то, і минулого року, я пам'ятаю, з ними грали. Дуже щільна, хороша гра була.
Марк.
Ой, що не Ілая пішов.
Потом, Дудка сюда. Дудка сюда, быстрее.
Зворотня заміна на полі, Гордій з'являється. Артем сідає.
Пономаренко, центральный нападающий.
Незручний, да.
Ага.
Та як так?
А да, Ярь!
Быстрее, быстрее. Вот, двигай. Сам убегай, братан, сам убегай. Быстрее, мать. Другая сторона надо развернуть.
Іван порушує. Грубіян.
Костолом.
Сто процентів. Самый жорсткий парень в нашій, в нашій команді.
Жорсткий.
Створ ворот надо.
Що там, що съемка со спецэффектами, мяч, да, може, оп.
Швець, бегать, стань ближе.
Да.
Ставив.
Бегай, бегай.
Саме фактурні стали.
Угу.
Стінка. Та що це таке?
Уху-ху-ху. Ду.
Нічого собі.
Чё мы стоим?
Дуже небезпечний, дуже небезпечний.
Давай, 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 набирай, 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 набирай.
Причому, що не сильний, просто
Угу.
Чё ты стоишь?
положив куди треба, блін.
Сильний Ілай! два нуль.
А? Взяв, да, в дев'яточку.
Виходить, да. Ну там Ілюха, там Ілюха потащив.
Да.
Да, потащив, він його під, ну,
Там Ілюха, да. Привіт.
Короче, <laughs> добро.
вище підняв, а він під саму перекладину летів, блін.
Ні-ні, удар класний був, але.
Хлопці. Молодці, да.
Даже ми устали, Юра.
Але.
А?
Да.
<laughs>
Десь підловив на виході.
Ага.
Нас тут чути?
Та звичайно.
Да бегай, говорю, три раза сказал.
Тут у нас експертна група підійшла.
Він не дуже сильний, що він зреагувати.
Хороший удар.
вісімнадцять глядачів. Зраночку вісімнадцять глядачів. Незвично вас бачити так багато.
А скільки ми вчора їм програли?
Мало лайків. один нуль.
Ні.
один, один нуль.
Чи...
один нуль.
Один чи чотири?
Так що ж забив?
Чотири.
Ні, ми вчора програли. Вчора програли один нуль. Е, пропустили гол.
Ні, тут такої не, не проймеш його таким ударом.
Скаче на цей
Нічого, він такий грамотний, бач, пробив.
Ілай міняється з Артемом. Святік сідає, виходить Мішаня.
Середину дивись, Марк, ближе!
Ти приєднав?
А?
Залазить на перший.
Е, там чи Ле, чи Мішель. Я тут я, я не бачу його.
Перший не зрозуміло, вони запхали його, да, занесли в ворота.
Ну, молодець, що не, не зафіксував м'яча.
Да.
Дальше добив.
Короче, занесли його з просоні.
Да прессингуй, Богдан! На мяч, Марк.
Це теж такий десятий, як Ілюха, да?
Mm.
Як е, малий наш.
<laughs> Да.
Що тримає, да?
Без фола, без фола.
Да, ну такі молодці. Та тут такі хлопці потужні у нас.
А Ілаю, бач, під ліву ногу зразу зручніше, звісно.
Давай туда, Андрей.
З цього флангу, да?
Ну, взагалі б йому зручніше з того було бити.
Той, той клас.
Да, ну краще получилось.
Хорошо! Ваня!
Да, давай, давай, Ванечка, давай, давай, розвивай.
Сам, сам! А?
Дай дальше.
Тьома лівой, непогано, непогано.
Так що, два тайма?
Браво, пацани.
Два тайма дадуть.
Ну, може, поміняються.
Міша, шапку зніми. Шапку зніми.
Ну, щоб да, щоб не один.
Щоб скользило.
Дуже, ну, я підмічу, що багато, набагато більше наші хлопці останнім часом почали бити незручними ногами, і це, ну, не може не радувати. Започаткував Іван, я пам'ятаю, він дуже, дуже багато відпрацьовував удари лівою. І навіть був один турнір, де він чотири забив лівою на Соколі. От, і зараз Артем, я пам'ятаю, він во вчорашній грі, саме з перемогою, теж один із небагатьох ударів, які були завдані по воротам суперника, Артем завдавав лівою. Зараз лівою непоганий щільний удар.
Тут головне, якщо в ноги кидав, то вже там косяк того чудака.
Угу.
Да бори ногой, Богдан!
Мінімізує вже, да?
Ти можеш назад і повернути. Якщо в ноги, то назад і поверни. А саме виконав з е, нападника.
Марк, выше!
Артем з Ратміром.
Він не він дає.
Через Деню в центр.
Вони наші.
Деня шукає Івана. Іван, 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 Іван.
Іван, Іван в офсайді був.
Е.
А там ж якось вони зараз по-дурному зробили, що типу тільки в штрафній площадці офсайд.
Гордюша підхоплює м'яч. На Мішеля не, не доходить на Мішеля. Мішанька спокійно. Молодець, Мішаня.
Збережи через, можна через е, Ілюху.
Ой.
Ванечка підхоплює. Через дом. Через Ратміра. Ратмір на Ілю.
Сам.
Мішаня, Карвахаль на базі.
Тьома, подивись.
Що грають, то грають.
Угу.
Артем.
Артем доходить до Вані, доходить до Вані пас.
Ваня там.
Тьома, страхуй. Опа, в тауни, м'яч в таунах. <laughs>
То хто знає, може зараз тут буде дев'ять поверхів.
Т Р Ц, да, та, Лавіна Мол переїде.
І Б Ц мол, да.
Угу.
Да, тренер перемоги незадоволений. Можна зрозуміти. З самого Кам'янець-Подільська ж приїхали діти.
Угу.
Да, і явно видно, що вони заряджені на перемогу конкретно. Перемога заряджена на перемогу.
Да.
Артем виборює на Мішеля, Мішель з подачкою. Голкіпер на місці.
Привіт, мишенятка.
Деня, по воротах дай.
Міша, сам, сам, сам!
Мішаня на голкіпера.
Мішу двоє накривають.
Ярик, ну ты должен знать уже, куда та передача йде, Ярослав.
На Ратміра, Ратмір на Деню.
Я просто за що, щоб він міг е, знаєш, щось приймати
Марк, середина.
Розібрати.
рішення, коли на, на нього на- нападають, щоб він е, міг працювати.
Тиснуть.
Міша, подимись вище!
Треба срочно поле розширяти, бо хлопці на самій лінії бігають.
Да, сьогодні прям, Сань, ну от, е, я ж кажу, не зазря трансляція не захотіла вчора запускатися, тому що вчора була, ну, сумбурна гра, якось, блін, всі збиті в центр або всі збиті в одну кучку, якось, ну, не подобалося.
А вони вже просто я така
Ні коментувати не хотілося, ні знімати.
І потім вже на змаганнях, коли приїжджаємо, вони так само вони в цьому ментально.
А сьогодні прям, ну, шикарно хлопці тримають м'яч, грають, виходять. Ось Богачук Владік ставить могутній корпус і <laughs> не виграє у дев'яносто дев'ятого.
Давай, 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 давай!
То машина.
Ну.
<laughs>
Ілайчик трошки наче поспішив з прийняттям рішення з цим, да, з, з подачею кутовому.
Куди спішити? Підготуйся, гарно подай.
Деня, шнурок розв'язаний.
Та не, вони завжди в них розв'язані. Ілайчик під ліву ногу, під робочу. Ай, прострільчик так просився, щоби покотили вздовж.
Ой, гарний удар.
Бодя, ускорься, ты не успеешь. Гениально, Швед, гениальное решение.
Святик міняє на Ратміра.
Давай, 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 стартуй, стартуй!
Так, Богачук Влад получає трошки по голові.
А коли це приблизно подати? Просто якщо це ми просто плануємо їхати, якщо то відправити нам новою поштою.
Мішель пролазе. Відіграє назад на Ілюху. Святик через Артема. Артем на Владіка протикає. Владік Богачук знову грає гру боротьбу корпусом.
А у вас е, відправлення ось прямо зараз, так?
Восьмого нормально.
Да?
Ми через хвилин десь.
Тоді давайте зразу на нову пошту, то чого? Бо м, тільки в дев'ять а, м, е, відкривається, де вона забирає, а якщо він затримається, ви розумієте,
Да, давай.
Це футболіст, як мені прийняти?
буде нас Е, значить, е, адреса мені я вам запишу.
Владік в центрі приймає. Дуже довго приймає рішення. Тут команда хаває.
Швед, а ти, а ти серйозно зараз як мені прийнять?
Незадоволений Максим, тренер команди «Перемога». Свят запускає кого? Владіка Багачука. Воротник на місці. Гордюша виходить в центр нападу, міняє Багачука Влада. Деня Святик.
Класно.
Ай, точніше, Денька, точніше. Але тут Ілай, молодець. Коршуном налітає на цей м'яч.
Илай, Илай, стоп, тут. Що ти там зробив?
Мішель перефінтил трошечки. Отримує м'яч голкіпер наш.
Міша, под... поднимайся, Миш.
Два гравці, два наші гравці зачіпляться за м'яч. Все, Гордюша ставить корпус, мав би вниз його класти. Мішаня.
Лупи!
Артем лівою знову. Можна було ще підпрацювати під, одну, під один крок. Можна було ще під один крок підпрацювати і пробивати тою ж лівою. Ваня. Артем на Гордія! Який пас, Гордюшка!
І Гордій.
Молодці, молодці, хлопці. Сьогодні прям моментів, ну, велика кількість. Велика кількість моментів, і причому таких непоганих, якісних. Не те, що було вчора. Граєм, граєм, граєм.
Грай, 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 грай!
Міняй, Гордюша, поміняй, поміняй! Ілай. Ілайчик знайшов шпаринку із ударом. Мішанька сідає. Попрацював добре.
Це і на правій, на лівій грає.
Хто?
Ратмір.
Та вони всі грають на правій, на лівій, де куди їх поставлять.
Защит.
Універсали.
Да. Давай, забирай, забирай, Ілюх.
Трошечки помиляємось в захисті і можемо дати можливість для удару. Ні, Деня страхує.
Давай, Артем, давай.
Можна створювати тиск, можна створювати тиск. Ось що робить. Ілай, Ілаю залишай. Ілай!
Грамотно, хлопці.
Да, можливий навіть, можливий навіть.
Пробили.
Все, попресингували, забили.
Ну ті. Суха сьогодні буде.
Бо Гордій був в офсайті якраз.
А офсайд тут не рахується, по, тільки по штрафним, штрафному майданчику.
Ага.
Да, це погано, але... Е...
Ні, ну тут все одно був в офсайті Гордій, а Ілай якраз.
Ого, зараз комплексна заміна. Макс Багачук, Лівунций, е, Остап.
три нуль. Опа!
Рахунок три нуль і потенційний хітрік у Ілая. Якщо перший він засунув, то, то потенційний хітрік.
Да-да-да. Да.
Все, Льовчик. Ой, бідолашка, чуть не впав.
Угловий.
Андрій щось зліп. <laughs> Йде перекрити. Ну, теж аргумент. Що скажеш?
Деня заводить свою пилку.
Та ти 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 ти. Пішов, пішов.
Самопілка така.
Перелітає м'яч всі. Е, Саня, тут м, треба, знаєш, не чашку кави, щоб експертам розкласти про офсайд. Тому це буде довго.
Тут вийшла команда.
Гліб з'явився на полі.
Так що зараз ще Юлік.
І бачу, воно Джуліан готується.
Ова!
Та, все. Сила і потужність нашої команди <laughs> на полі. Льовчик розвертає м'яч на Гліба. Глібас запускає на воротника поки.
Запускає на.
<laughs> Перший пас на воротника.
Да. Ні, він думав, що
Угу.
Перевіряй.
Джуліан зі, швидшим, зі свіжими силами пришвидшиться.
Mm. Грай, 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 грай.
Ой, молодець, давай, давай.
Остап з Ратміром щось там вишкребали м'яч.
Важко, важко дихати.
Да.
<laughs>
Важкий, видно, вчора вечір був.
Так. Щас хлопці ще заколотять.
Юлічок, Юлічок, Юлічок набирає.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да-да-да. Більше переживаєш за дитину, яка людина
Так, Ратмір на,
Да, да.
відкрила цей
Ратмір на
<laughs>
удар.
Мішаню міняється.
Так. Глеб до Тауню побіг.
Да, Глеб вибрав собі таун.
<laughs> Що опалубка, дивиться, не дуже якісно зроблена.
<laughs>
<laughs> Вон ззаді! Святослав був відкритий.
Дай на Мішу.
Ну, ну пас дав.
Ідіть быстрее, Ратмир.
Туйки Міша стоїть.
Святик.
Метри.
Святик рішив трохи А...
Я думать, не може забити в ті.
освіжити обстановку.
Не забиває в ті ворота, заб'ю в ті.
Ну, все йде.
Андрей, ну не йде, Андрей, ну розіграй.
Все.
Ти ж бач, боягузи вони.
Розігруй, розігруй, суха сьогодні по-любому.
Давай, Джуліан.
Юлік!
А.
Ой-ой-ой-ой, пішов, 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 ну! Де що його постійно скошують там?
Вроді м'яч зіграв.
Штрафна.
Чи ні? Чого?
Ну, дуже гарно склався Юлік, мабуть, за актерську.
По мені то
Майстерність.
Да.
Та Глебу можна, кстати, дати, він хорошо крутить.
Ага, ти теж так думаєш, що так.
Ну, його точка більше от з правої сторони.
Да, да.
Да. А з цієї
Може, і би і не вийшов, да.
не по центру.
Бухгалтерія подвоює.
Ох, Міша, <laughs> Міша до таунів пішов. Да. <laughs> Сьогодні всіх їх туди манить.
Це що, лівий буде бити чи що?
Да.
Гля, Мішаня.
Ще й дуже непоганий удар, правда?
Ну, ну, Сань, риторично. Е, Мішаня, потенційний шульга. Ви його не перевчали в дитинстві там з лівої направо?
Ну,
Да, сміло не помилявся, все.
Как это, Авто сказал, я могу одинаково, как и правой, так и левой.
Мгм. Давай, Олександр, доброго тобі ранку, прокинувся.
спокійно, спокійно.
Все гори.
Попий чайку.
Опустіть м'яч.
Юлік пішов.
Все чітко, треба дивитися, де. Ну!
Ай-яй-яй.
Ні, так не можна.
Миша, поднимись, Миш, поднимайся, поднимайся, поднимайся.
Добре, що пройшло, но.
Глянь, що Джуліан швидой вирізає.
Давай, давай, Остап, давай! Але там корпуси були не, не співмірні.
Ні, Юрчик, тут за такий пас хоч би двісті. <laughs> Все, всім гарного дня. Сьогодні чекаємо на фінал о дванадцятій нуль нуль.
Так, з ким будуть грати?
Надія.
А, то з червоної форми грали.
Да.
Команда Б ще теж тут.